Доброго дня! Вас вітає команда КВН «Єталон». Сьогодні в нас е, акція. Хто вгадає, е, що за людина зі мною сидить, це людина з нашої команди. Вам потрібно обов'язково вгадати і назвати ім'я і прізвище цієї людини. Той виграє е, два квитка на півфінал Галицької ліги КВН. І так, гляньмо на людину.
Добрий день, дочекали, я голос змінив! Уху!
Отож, зараз я буду... Е...
Андрюха, Андрюха, чекай, чекай. Андрюха, постав рівно, рівно, щоб нас було видно. Ні, ні, так, о, о, так, о, о.
Отож, зараз я буду задавати питання цій людині, але ці питання ніяк вас не наштовхнуть на правильну відповідь. І так, е, доброго дня.
Добрий день.
Е, скажіть, будь ласка, е, як ви відноситесь до команди КВН «Єталон»?
І, якщо б я міг е, і, і мав дрова і сірники, то я би то все спалив, і, бо воно той КВН забрав у мене три роки мого життя і два рази мене вигнали з університету, так що все.
Ага, ну, ну ми дуже раді сильно цьому. А тепер скажіть, будь ласка, чому, чому е, саме у вас, у вас, коли ви почали грати в КВН, з'явилась дівчина?
Ну, у мене взагалі до того часу була дівчина. Коротше, дурне питання, давай наступне.
Дурне питання, ну...
Давай задай щось про продюсера, <laughs> а його зараз нема.
Е, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до генерального продюсера е, продюсерського центру ар ар Production?
Ні, та він нормальний тип, тільки трохи більше грошей давав.
Ну, це, це звичайно, зрозуміло, ми всі за то. Е, наш таємний клієнт, е, наш таємний клієнт хоче, хоче зараз, хоче сказати дещо від себе.
Ой, бля.
Отож, е, промова таємного клієнта.
Добрий день, я даю пару підказок, щоб ви вгадали, хто я такий. Я не живу у Львові. В принципі, як і всі учасники.
Я скажу вам чесно, ця підказка для всіх глядачів, зі Львова в нас тільки звукач. Так що, ну, ви рахуєте то.
І він знімає. Друге питання. М-м, друга підказка. Ага, ага, ага. Ага. Я не знаю. Вгадуйте давай.
Отож, а, наша акція «Угадай, угадай участника команды КВН «Еталон» и получи суперприз, путевку на полуфинал Галицкой лиги КВН э, города Львов э, продолжается.
Добре.
Увага! Е, наша акція продовжується. Вгадай учасника команди КВН «Еталон», який під цією маскою, і отримай, і отримай квиток на півфінал за пеклу боротьбу між командами Львова та інших міст Львова та всієї України. Отож, якщо ти не байдужий до КВНу у Львові, вгадуй, що за учасник. Учасник, який надішле п'ятсот тисяч смс-ок на мій номер з відповіддю, хто це був, той і виграє. А якщо, а якщо бути чесним, ми це відео розміщаємо спеціально на нашому сайті для того, щоб ви...
Мене Ти схарив!
Е... Почекай.
Тупо схарив, розумієте?
Почекай.
Ти тупо задовбав, я тут спотів!
Почекай. І так.
Та я спотів!
І так. Учасник, який правильно назве, хто під маскою, отримує два квиточка на півфінал Галицької ліги КВН. Хто перший назве правильну відповідь, той і піде на півфінал Галицької ліги, де буде, де буде приймати участь команда КВН «Єталон».
Я спотів! Я спотів,
Команда КВН «Єталон» спеціально для вас. Let the music play.
Тут жарко! Уху!